Росія планує поширювати нові інформаційно-психологічні кампанії, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та вплинути на союзників. Центр протидії дезінформації прогнозує, що напередодні зими Кремль буде посилювати фейки про енергетичну кризу. Ще заплановані дискредитації нових пакетів санкцій Європейського Союзу. Також серед головних напрямів маніпуляції навколо ситуації на Запорізькій АЕС і просування наративу про ядерний тероризм України. Крім того, Кремль готує кампанії для розколу західної підтримки України. Планують мітинги в Європі, дезінформацію щодо постачання ракет «Томагавк», критику оборонних рішень Європейського Союзу та втручання у вибори в Нідерландах.
А з нами на зв'язку Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
А, ну, давайте поговоримо про очікування. Власне, ось такий широкий спектр зусиль, які російська пропаганда збирається докладати. Наскільки, до чого взагалі нам готуватись далі? Я так розумію, що до кінця року це буде просто шквал якийсь.
Ну, деякі теми Росія використовує традиційно. Починається опалювальний сезон, вони відразу починають розказувати про проблеми, які чекають Україну із опаленням, із електрикою. А, але знову-таки тут нічого нового. Пригадаємо, як в двадцять другому році так само лякали європейців, коли вони почали відмовлятися від російського газу. Навіть така інформаційна кампанія на всіх центральних російських телеканалах була про те, що Європа замерзне без російського газу, не вистачить їм для опалення і величезні рахунки будуть приходити. Але нічого такого не сталося, і всі вже забули про цю рекламну кампанію, про ті зусилля, які Росія вклала в поширення цієї дезінформації, пропаганди і брехні. Тому, знову-таки, Росія любить і російська пропаганда прив'язуватися до якихось реальних подій, які відбуваються на землі або які плануються. І, відповідно, в якісь, в якісь інформаційні кампанії у них є сезонні, а якісь вони, знову-таки, до реальних подій прив'язують. Там, до візита, скажімо, Зеленського в Вашингтон. Я впевнений, що нас на цьому тижні або на початку наступного будуть чекати дуже великі відкриття, хто куди в які бутіки ходив і хто про що домовлявся. Тобто це буде виглядати, знов-таки, в вигляді якихось версій, чуток, зливів в якихось невідомих африканських газетах, які будуть передруковувати російські ЗМІ. Тому, знову-таки, треба бути готовим до, до будь-якого розвитку подій щодо пропаганди. Фанта- у фантазії, ну, просто немає ніяких меж.
Але це все потрібно фінансувати, і росіяни від початку повномасштабного вторгнення та навіть ще з дві тисячі тринадцятого року починали занурювати і свою державу, власне, і розпоши-, поширювати в різних європейських медіа ось таку пропаганду, виділяли на це просто мільярди. Що стосується зараз фінансування цієї пропаганди, наскільки вона стає більшою, чи, чи навпаки не вистачає грошей і треба якось економити, використовувати інші джерела ось цього розповсюдження брехні?
Ну, насправді, за співвідношенням ціна-якість, <laughs> як би так сказав, пропаганда значно ефективніша, ніж зброя, ніж ракети.
Так.
А, тому ті мільярди, які називають, там один-два мільярди на рік, які Росія витрачає на пропаганду, насправді порівняно з вартістю ракет, дронів там, чи танків, е, ті, ті мільярди, які Росія витрачає щомісяця і щороку, це просто копійки. Тому, попри те, що це, ну, начебто великі гроші, але на пропаганду буде завжди вистачати. І, до речі, ми бачимо, що на наступний рік в російському бюджеті закладено збільшення грошей на федеральні телеканали, тобто під якісь програми розуміють, що росіянам треба буде вішати на вуха більше лапші і, відповідно, показувати якусь красивішу картинку, можливо, знімати більше розважального контенту для того, щоб відволікти від проблем, відволікти від ситуації на фронті, на, від відсутності успіхів якихось великих у війні з Україною. Тому, знову-таки, бюджети будуть збільшуватися, але це не такі великі гроші, які здатні, ну, російську економіку тягнути десь на дно.
Пане Руслане, в нас ще три хвилини є. Ми сьогодні багато говорили про томагавки. Давайте і з вами поговоримо під певним розрізом. Так, виходить, Путін каже, томагавки від томагавків нам не страшно, в нас є П П О. Виходить Медведєв, каже, насам справді страшно нам, але є ядерка і страшно має бути взагалі всім.
Але є ядерка. Угу.
Зрештою, як російська пропаганда розставляє ось ці, знаєте, коми, які визначають зміст?
Ну, це, звичайно, залежить від тієї аудиторії, на яку спрямовують ці меседжі. Відповідно, для російської аудиторії дуже важливо, що скаже Путін. І Путін, і взагалі російське телебачення, російські телеграм-канали, вони заспокоюють своє населення, що не треба нічого боятися, що ніяких томагавків в Україні не передадуть. Якщо передадуть, то мало, а якщо передадуть багато, то їх обов'язково буде збивати всемогутня російська П П О. От, а от щоби щодо західної аудиторії, насамперед американської, то тут, звичайно, їх треба налякати, що це чергові червоні лінії, а що порушення їх, ну, то вже точно цього разу призведе до ядерної війни.
Бо начебто от російська техніка не може визначати, чи це з ядерною боєголовкою томагавк, чи без ядерної боєголовки, і, мовляв, зразу будуть у відповідь стріляти по Сполученим Штатам. Тобто це такий, така, ну, недолуга спроба вплинути на рішення Сполучених Штатів, на громадську думку у Сполучених Штатах для того, щоб передачі, ну, не тільки томагавків, а й будь-якої високоточної зброї Україні не відбулося, щоб не булося цієї зміни підходу Америки, яка ну, зброю не надає, а тільки передає через, в таких в обмежених кількостях, продає через НАТО Україні. Але, ну, знов-таки ми пам'ятаємо, що всі колишні заяви російської пропаганди про червоні лінії після передачі еф шістнадцять, танків «Абрамс» і будь-якої іншої зброї, всі ці червоні лінії стиралися і нічого після них не залишилось, ніякого сліду. Тому я впевнений, що і цього разу, ну, так, така сама доля чекає і ці червоні лінії від Медведєва і Путіна.
Дякуємо, чекаємо і ми, власне, рішення цього на користь нашої держави та Європи, звичайно.
Дякуємо, пане Руслане.
Спасибі вам, Руслан, Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, був з нами на прямому зв'язку.